Вітаю всіх одинадцятикласників, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами працює по підручниках профільного та поглибленого рівня. Ми дійшли до четвертого параграфа, правильні многогранники. Нас чекає задача чотири тридцять шість, площа поверхні октаедра дорівнює Q, його чотиригранні кути при вершинах зрізано площинами так, що утворився многогранник, у якого шість граней квадрати, а вісім граней правильні шестикутники. Знайдіть площу поверхні цього многогранника. Ну, перше, що треба сказати, це треба збагнути, яким чином це відбувається. В принципі, на мою думку, збагнути це відносно нескладно. Оскільки в нас є вісім граней правильні трикутники, вони зрізаються і потім утворюється вісім граней правильні шестикутники. Тобто кожна грань тетраедра зрізається таким чином, таким чином, що від неї залишається усередині правильний шестикутник. Ну, наскільки в мене вистачить терпіння, я не знаю, але я думаю, але я заготував планіметричну ситуацію, там буде більш зрозуміло. Ось приблизно так воно виглядає. І коли ми так зріжемо всі грані, то ті грані, які нам повідомлені, що є квадратами, вони будуть утворюватися при вершинах, ну так образно кажучи, при вершинах. От я починаю, я, я не буду все будувати, безумовно. Отже, ось така ситуація. Грані квадрати будуть утворюватися автоматично. Для того, щоб нам розв'язати цю задачу, я підготував планіметричний малюнок в першу чергу для учнів. Ось він, ми до нього повернемося. Тобто був трикутник, зрізається, утворюється шестикутник, але давайте ми поки що до цього не, на це не будемо дивитися. Ми почнемо з того, що нехай А сторона октаедра. Да, ну, трішечки поспішаю. Забув сказати, що хто не розв'язував сам, пробуйте розв'язати. Задача, до речі, відносно нескладна, на мою думку. Відносно, тобто, ну, тут в підручниках геометрія профільного рівня є, на мою думку, більш складні задачі. Спробуйте розв'язати. Ну, сподіваюся, у вас все вийшло. Нехай сторона октаедра А. Що таке площа октаедра? Площа октаедра. За умовою це Q. А насправді ми можемо площу октаедра знайти як вісім площ правильних трикутників. Тобто це вісім, а квадрат корінь із трьох на чотири, і це буде а квадрат корінь два а квадрат корінь із трьох.
Отже, за умовою Q дорівнює два а квадрат корінь із трьох, тому а квадрат ми знайдемо як Q, що ділиться на два корені з трьох. Ну, я думаю, що навіть учні, а вчителі тим паче, розуміють, що за законами жанра, оскільки ми знаходимо площу, і площа теж буде виражатися через деякий лінійний розмір, а ми його b позначимо, то, відповідно, прийде момент, коли замість b квадрат ми підставимо а квадрат, або таких моментів буде декілька. Отже, для успішного просування далі нам тепер треба цей малюнок. Значить, ось у нас сторона А. Ми зрізаємо так, що сторона правильного шестикутника утворюється Б. Нам треба, ну я все не буду позначати, нам треба знайти співвідношення між А та Б. Насправді це досить легко. Цей кут, я навіть букви не буду ставити, цей кут шістдесят градусів. Тоді трикутник, ну, так, давайте, там в мене, в мене вже деякі букви задіяні, да, ну там якісь там Т, нехай К Л. Ми усно це розглянемо. Т К Л виходить трикутник рівнобедрений, але при вершині кут шістдесят градусів, тому він швиденько перетворюється в рівносторонній. Тому оця сторона дорівнює цій, а шестикутник правильний, тому і ця, цей відрізочок такий самий, і цей відрізочок такий самий. Отже, ми дуже швидко приходимо до думки, що сторона правильного шестикутника е, і відповідно квадратам, давайте позначимо B сторона, буду скорочувати, отак намалюю, правильного шестикутника і B сторона квадрат. Ось він, ось B, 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 ось він. Тобто сторона правильного шестикутника і сторона квадрата дорівнює А на корінь, А поділити на три, це третина, третина сторони правильного трикутника. Після цього задача перетворюється, ну, абсолютно в технічну задачу. С зірочкою давайте позначимо площа многогранника, що утворився. Автор нам підказує, що ця площа – це шість площ квадратів і вісім площ правильних шестикутників. Ну, буду малювати. Настрій помалювати трішечки. Ну, давайте шукати. Площа квадрата – це b квадрат, а b а корінь із трьох. Ось воно. Значить, відповідно, це буде а квадрат на дев'ять. Ну, поки замість а квадрат не під... А, ми потім десь замість а квадрат Q буде, так? Площа правильного шестикутника. Як ми шукаємо площу правильного шестикутника? Технічна задача. Технічна задача за дев'ятий клас. Розбиваємо його діагоналями на Бачиш, ще й діагоналі перетнулися. Да? Розбиваємо, добре намалював, розбиваємо діагоналями на шість правильних трикутників зі стороною B. Це шість правильних трикутників зі стороною B. Це b квадрат корінь із трьох на чотири, це три b квадрат корінь із трьох на два. Ну, прийшов той момент, про який я казав. А, ні, не прийшов той момент. Значить, замість b підставляємо а на три. Поки не прийшов. А на три, а квадрат на дев'ять. І після скорочення а квадрат корінь із трьох на шість. Ну що, пора збирати все у загальну формулу. S зірочкою це шість отаких і вісім отаких. Далі ми можемо винести за дужки а квадрат. Тобто далі йдуть спрощення, які можна, в принципі, робити як завгодно. Дві третини від другого компонента чотири третини на корінь із трьох. Ну і прийшов вже момент, це таке а квадрат це q на два корінь із трьох, ну вже прийшов час підставляти q на два корінь із трьох. Також ми за дужки винесемо дві третини. один плюс два корінь із трьох, два в нас скоротиться. І щоб трішечки наблизитися до відповіді, ну, щоб відповідь була така, як в підручнику, ми на корінь із трьох домножимо чисельник і знаменник, і потім утворений корінь із трьох внесемо у дужки. Ну, щоб була відповідь така, як в підручнику. Ви могли певних перетворень не робити, скажімо так. Ви б отримали трішечки іншу відповідь, але насправді це відповідь та сама, просто записана по-іншому. Ну, така задача хороша, красива, на мою думку, але відносно нескладна для задачі з зірочками. Ось така, так, така задача з октаедром. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. І до нових зустрічей!